Е, е, Намировський чи ні? Гомерський, во!
Гомерський.
Вони нам привозили в сто двадцять третю, ну я не знаю, чи від себе, чи якось від громади, чи...
Ні, це не, це не фінансування було з громади, це були е, во- волонтерські кошти і ті кошти, які за волон-, ну, з волонтерських груп.
Вони пікап привезли. З волонтерського, коротше, руху.
Тобто, да, сьогодні і в Новобузькій громаді теж е, ши- широкий, потужний волонтерський рух, але це все за кошти купується. Ну, умовно кажучи, волонтер заявку отримав, поїхав, привіз за кордону пікап е, за ті ж гроші, які зібрали ж ми з вами.
Та я вже зрозумів. Да.
І передав далі. Хто його вручає? Ну, я ж кажу, хтось хоче ордена, а хтось м, і тихенько може передати і буде вдячний за те, що отримав допомогу чи передав її. Тому тут і різні оцінки будуть після війни, кожного і за ті дії, і все інше.
Після перемоги.
Після перемоги.
Але сьогодні я просто кажу з точки зору бюджету. Стосовно індивідуально, звертаються до нас, ми і одноденним заробітком, ми і сьогодні грошима власними допомагаємо. Ми є, якщо там, якщо є якісь майно чи матеріал, ми сьогодні все, е, всю техніку, яка в нас була, ми передали на Збройні Сили, яку мали можливість передати. І ми й далі будемо передавати і генератори, і автобуси, і легковий транспорт. Ми все передавали по заявкам. І сьогодні у нас стоїть заявка, ще треба вантажний автомобіль передати далі. І ми передамо знову ж таки те, що в нас є.
Ну це я.
Але от знову ж, е, вертаючись, для того, щоб передати далі, значить, треба тобі ось кошти. Купити п'ять пікапів на міську раду. На який, е, на який структурний підрозділ це його купити? Джип, джип, наприклад. Джип на культуру, джип, почекай, пікап, ну джип, ну, ну це ж, Юрій Анатолійович, смішки смішками, ну, е, завтра ж знову ж буде відповідальність
В районо у нас купляли, районо, а, при- а тоді передали міському голові. Це, це, це схема, схема працює, Максим. А, а то
Ну,
нести голова інші.
ну, Р В Є вас должна була така.
ну на район, це, як ви кажете, п'ять пікапів купили на міську раду. А міська рада може їх, ці пікапи передати,
Передати.
Можно, можно слово?
естественно, на якусь бригаду, правильно?
Але ж треба купити їх правильно.
Да.
І вони ж беушні.
Що міська районо щоб отказалась.
Волонтери з станції, чому не
Можно слово?
А ми
Вы говорите за пикапы.
передасте на якусь бригаду цю машину?
Кого?
Ребята, подождите, вы говорите за пикапы. Сейчас сильно есть востребованность на Херсонском направлении специально саперские ботинки. О них никто не думает. На той неделе мы, похоронили, я лично похоронил трех человек с Баштанского района, которые вот эти ботинки спасли.
То звернення до нас від командира частини.
Командиры частин так же само отпираются, как и вы.
То є закон, я не можу їх купити.
А солдаты гибнут, а наши люди гибнут.
Це ж погано.
То я ж сьогодні не міністр оборони, і я сьогодні не головнокомандуючий.
Мы хороним своих детей. Вы, извините за выражение, вы хоронили своих родных?
Але я готов допомогти в межах законодавства. Будь ласка, давайте дотримуватись законодавства. І я сьогодні, є сьогодні кожного своя функція, своя належність роботі.
А вопрос в том, что пока вы дадите это законодательство ваше, это все, у нас люди гибнут.
Я теж вболіваю за хлопців. Якщо треба, я свої гроші достану, скажіть, що це я комусь здам і хай куплять.
Я просто...
Я думаю, кожен з депутатів сьогодні скинеться і дасть фінансову підтримку.
Просто понимаете, я сейчас уперся, я в две бригады звоню, секундочку, можно я скажу? Две бригады звоню командованию.
Они не хотят брать ответственность, потому что это, во-первых, это кинется не нам, это в бригаду кинется.
Да. А, а куди ж бригади
Конечно.
А, говорит, а нам, говорит, как всегда, ничего не
попаде, ми не знаємо. Ви
І я ж не- і
достанется.
розумієте?
ми не знаємо до
От,
Можно еще на
цього.
вот яка суть.
ваш вопрос за пикап отвечу?
То тому й ми просимо зміни законодавства, щоб ми могли
Вот.
Можно ваш вопрос за пикап отвечу?
можливість цільову, цільову субвенцію давати для військовослужбовця Петрова, Сідорова і такого, то який служить від Новобузької громади, для того, щоб це пішло йому.
О!
І засоби медичні, ці турнікети і
Подождите.
Та було даже, я вибачаюся, було даже, що люди потребували тих одіял.
таке інше. Шановні, я вибачаюсь, регламент за- завершуємо, тому що Юрій Павлович, будь ласка.
Соцзахист грузив машини одіяла, але хлопцям ніхто нічого
Так вы не дали мне сказать.
Шановні, ви- будь ласка, до, до, до трьох хвилин
не дав.
Ой.
і підемо далі.
Щас ось, щас ось.
І тільки що армія і все,
Буде рішатися.
Можна два слова сказати, тільки
тільки.
Да, будь ласка.
виключіть.
Чого?
Ну чого, зараз скажу чого.